На пожежу було направлено два відділення Д П Р Ч п'ять міста Заставна та сусідні пожежні автомобілі місцевої пожежної охорони села Кострижівка та села Хрещатик. Е, також додатково по підвищеному номеру виклику на пожежу направлено одне відділення Д П Р Ч дев'ять міста Кіцмань та одне відділення Д П Р Ч три міста Чернівці. Е, по прибуттю на місце пожежі встановлено, що пожежу, вогнем охоплена покрівля на площі триста метрів квадратних. На пожежі подали чотири ствола Р С К п'ятдесят, працювало дві ланки Г Д З С.